Мешканці мікрорайону Льонокомбінату вимагають світлофор. Встановити прилад поблизу нерегульованого пішохідного переходу навпроти будинку дев'ять А на вулиці Льонокомбінатівській ці рівняни просять вже давно. Говорять, тут дуже небезпечно і вже неодноразово самі у цьому переконувались. Ранок другого жовтня мешканка мікрорайону пані Тетяна запам'ятала надовго. Жінка стала свідком тут страшної аварії.
Приїжджають люди з маршрутки, вони всі мусять йти на цю сторону. А тут сюди рух, ніхто сам не зупиняється. Буває, що порядний водій зупиниться, а взаді вискакує, обганяє. І ці діти просто з-під колес вискакують. І нещодавно, коли це зранку я йшла на роботу, тут чоловіка сорок два роки вбили на смерть. Він йшов по пішохідному переходу. Кажуть, ніби і він був винуватий. Але яка то була швидкість у водія, що він аж злетів. А я думаю, якби там був все-таки світлофор, і він здалеку бачив жовте світло, то він, можливо, трохи і зменшив ту швидкість.
В обідню пору тут спокійніше, однак зранку і ввечері особливо небезпечно.
Тут об'їзна траса, і тут постійно інтенсивний рух, ідуть ці фури, тут дуже, тут дуже небезпечно. А в час пік тут просто, тут просто моторошно стоїть, дивитися, як ті діти скачуть з-під колес.
Мешканці вже звертались до свого депутата, неодноразово збирали підписи. Втім, за два роки спроб і прохань нічого не змінилося. Не дали результатів і звернення до міської влади.
Хамко відповів, що, можливо, в п'ятнадцятому році розглянуть це питання, але люди тут гинуть. Діти вискакують з-під колес. Це катастрофа. Я не знаю, що робити. Хай би всі чиновники, які за це відповідальні, звернули на це увагу. Людське життя ж найдорожче, хоч і світлофор дорогий.
Тож мешканці звернулись до громадського контролю.
За станом доріг відповідає наша міська влада. Тому, так як ДАІ здійснює контроль за цими дорогами, я впевнена, певні якісь приписи вони надсилали, однак, як бачимо, світлофор не встановлено. Тому, звичайно, громадський контроль акцент, буде акцентувати увагу міської влади на встановленні світлофора на потенційно небезпечній ділянці, підготує відповідні звернення, запити, і ми надіємося, буде скоріша реакція від міської влади.